Привіт! Усі ми знаємо, як важливо вміти правильно прокидатись, ну тобто, як потрібно розпочинати свій день. Для когось заряд енергії приходить під час ранкової пробіжки. Хтось розпочинає свій день із смачного фрешу, ну а хтось не може приступити до роботи без смачної та духмяної кави. А от яку каву потрібно пити, ми дізнаємось в кав'ярні на паях. Сама кав'ярня не дуже велика, тому тут ніколи не буває гамірно. Це допомагає зосередитись або ж навпаки розслабитись і побути в тишині, де немає нічого зайвого. Ну а тепер трошки корисної інформації про цей чудесний напій. Кава є другою на планеті споживаючою речовиною після води. А в Україні любов до кави почали прищіплювати вже в 1871 році у місті Лева. Що ж, політ в історію завершую, повертаюсь до нашої кав'ярні. Власник закладу каже, що основною фішкою кав'ярні є якісна кава, адже вони є офіційними дистриб'юторами торгівельної марки Джеміні, яка вже давно знайома для справжніх поціновувачів напою. Стіни закладу прикрашають картини нашої місцевої художниці Алли Преображенської. Її роботи знаходяться в державних галереях та приватних колекціях більш ніж в 15 країнах світу. А ось цю картину майстриня подарувала закладу на честь відкриття. Тож кав'ярні на паях ви зможете не тільки скуштувати смачну каву або ж чай, але й долучитися до прекрасного. Але кава подобається не усім. Спеціально для таких клієнтів тут прибереглось більше ніж 25 видів відбірного чаю. Після того, як я провів в кав'ярні деякий час, у мене склалась думка, що тут ви зможете не тільки посмакувати смачною кавою або чаєм, а також зарядитися позитивними емоціями. Адже дивлячись на такий приємний персонал, посмішка на обличчях з'являється автоматично. А як відомо, коли ти усміхаєшся, то і працювати веселіше. Мене звати Володимир Дяченко, це програма «Відпочинок NON-STOP». Гарного усім дня!